Всім привіт! Пів п'ятого на годиннику. Хочу записати годину пік а, понедільну. Тобто сьогодні понеділок, коротше. Година пік розпочнеться через е, час. Ну, типа вона вже розпочинається, по суті, пів п'ятого. В п'ять, тако пів шостого, в шість, пів сьомого приблизно. Така от, коротше, праця нас чекає, пацани, по, по всіх агрегаторах, які будуть, я хз. Даже особо такого не буду себе, опять же, заганяти в рамки. Я розумію, що в такий час можна навіть і по Уберу попрацювати, скоріше за все. Но попрацюємо по тому, що, по-перше, попадеться під руку, виходить. Ну і саме перше, я так розумію, буде попадатися нам під руку, коротше, це вісім три вісім, бо тому що тут відкритий ефір, тут буде куча замовлень, всі вони будуть доступні, ми всі їх зможемо оцінювати прямо одразу. Яка подача, скільки їхати, скільки коштів, який коефіцієнт, все ми це будемо бачити, коротше, одразу. Так що я думаю, що восьмерки це будуть, коротше, наші такі, знаєте, коротше, в фаворитах наш агрегатор, коротше, буде. <laughs> Да, бо Болт, по суті, він може здивувати тільки якимось високим коефіцієнтом там і так далі. Так, я, в принципі, нічого не бачу. От перший заказик, який можна було взяти по комфортику, у нас якраз зараз кондейчик рубає. Звідси прямо, пацани, ми нічого такого особо не візьмемо. А ми знаходимося на моєчці, от в цій локації. Тобто можна було, в принципі, на юності з'їздити, потім розвернутися і поїхати обратно на цю точку, я так розумію. Це оце новий, новий Ж К тут, Кельце. Ну, як бачите, замовлення недоступне для заявок. І це прям печально, коротше. Так що сидимо, напевно, тут, поки щось не появиться. Коротше, давайте фільтрик наш включимо. Півтора кілометра. Замовлення лише повишені. Застосуємо. Тут ще в стрижавку включено, ми, напевно, його відмінимо. Застосуємо ще раз і нажмемо увімкнути автовзяття і будемо чекати. А що робити? Щоб ви собі понімали, коротше, стою я вже тут, наверное, минут двадцять. А то й більше. шістнадцять п'ятдесят вісім, типу, а в половині, да, я говорив, <laughs> почали. І от на силу я взяв, і то, коротше, взяв з м, Зарванців, з края Зарванців, за дев'яносто вісім на Келецьку, щоб заїхати в місто за сто гривень. Коротше, ну хоча б щось. Я не знаю. От така, коротше, прикиньте. Праця, блін. Понеділок, начебто, мав би бути розрив. Ні, ну, можливо, якби я заїхав би в місто, то був би якийсь розрив. Но так, от поки що, то ніякого розриву нема. Біда, біда. Ну, давайте будемо подаватися потихеньку.
Добрий день.
Добрий день.
Вас попрошу такого зараз прямо в кружок зробити, бо тільки що двигнув ванну, щось так защемило і ходити взагалі не можу.
Ага.
Тут, да, наліво.
Як вам моя вообще способність просирати часи пік при роботі? Я думаю, ви вже не один раз це бачили, коротше. І сьогодні не виключення. Типу, блін, що я? Поїхав ото, коротше, з пів п'ятого, зараз вже сімнадцять двадцять, це, ну, п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин я простояв і заробив оце тільки що, коротше, мені парнішка дав сто гривень. дев'яносто сім було до сплати, я получив сотню, коротше, то есть три гривні чаю. Мінус комісія, рахуйте, п'ятнадцять гривень, коротше, мінус там якесь паливо, яке не яке. І це вийшло за час, у мене продуктивність, коротше, в час пік сімдесят гривень. <laughs> Ну, бо тому що ще нема навіть наступного замовлення. Представляєте? От тупо нема, коротше. І ще я вспомнив, що мені треба... Певно, що я його от це візьму. Бляха-муха, це спочатку сюди, потім сюди, а потім мені треба на Замостя. Ну давайте, а що? Якщо воно мені хоча б його дасть. Тому що мені треба оцю хрень, коротше, завести на м- Петроцентр. Блін, я не знаю, чи я встигну, там треба до шести часов. І в мене ще залишилося сорок хвилин. Зараз же час пік. Типу, я про то говорю, що пробки будуть, коротше, всі діла. То есть я не знаю, да, що, як воно буде. Ну, якось воно має бути, коротше, так що давайте будемо пробувати подаватися. От, по-перше, ще є що. Добрий вечір. А Парк Тауер проїжджаю. Ой, чи Прем'єр Тауер, Прем'єр Тауер.
То ви ще, виходить, на Келецькій чи що? На, хо- на цьому, на... А, ви, ви, я понял, де ви.
Ну от, типа, двісті метрів від вас.
Я вже понял, хорошо, добре.
Угу.
Со стороны бомбить тяжело будет.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я тоже с тобой тут еду сам.
Ну, а кто платить будет? Обычно все спереди платят. Ты теперь с нами сзади, понимаешь?
Я не знаю, что. Что это такое, Сергей?
А это ж там, мадам.
Это анализы?
Да.
А?
Да, это что-то чудо, блядь. <laughs> Пиздец.
А що вона робила?
А мы стояли тоже тут, я стою, курю, <laughs> она подходит, э, сигарету, а она перед этим бежала с каким-то хлопцем со своим.
А у меня что-то в голове не, не, не то, походу.
А у нее, да, то что-то орет, сел, сел в автобус где-то на Сосенку, чи куда, на Гавришовку. Она стала перед автобусом, водитель сигналил, хуесосил ее. Она увидела нас, подходит, сигарету можно? Я говорю, мадам, на. Я не мадам, говорит, я воняю. <laughs> Я говорю, а что ж ты воняешь-то, мойся. <laughs> Она два без собой, я только что от двоих отсосала, говорит, ну с гондоном, говорит. И тут идет Артур. Я говорю, а у босса, говорю, за сколько отсосешь? <laughs> Сука.
Конечно, пошутил надо мной, блядь.
Не, ну так прикол потянул. Да она уже мылится в такси, уже на переднее сиденье мне или на заднее, сука, да ты что? Я не мадам, говорит, я воняю. <laughs>
Это серьезная, блядь, дама, блядь.
Да там, ну там что-то с головой, ты же видишь. Ну. Я говорю, что ж ты не моешься?
Да, это серьезно, блядь.
Ой, она мне два рассказывает, что она там делала. <laughs> Бля, мне это так интересно, важно.
І що, махнем? З гуртожитка на Стрілецький? На Андору? За якісь там гроші непонятні. А, нічого собі, один і три коф майже. сто тридцять п'ять гривень. сто тридцять п'ять гривень це гок. Це прям супер гок. Подаємося.
Добрий вечір. Ну, дасть чи не дасть? Пока непонятно. Думаю, посижу зараз на Олега Антонова, помонтую трошки. Ще, коротше, поки прийде заказ, думаю, по-любому минут п'ять-десять в мене є. З учетом того, що вже сім годин вечора, вже час пік закінчився, коротше. В итоге дивлюся, такий заказик, пів кілометра подача, а він, коротше, взяв і не прийшов мені. Опять, коротше, почались ці лаги, баги. Коли воно вроді би має тобі дати, а воно не дає. І отак от. тридцять три було, я включився в роботу, стало двадцять два. І, походу, там, коротше, дуже жорсткий радіус подачі. Да, п'ять кілометрів. Через то воно мені й кинуло, коротше. І диви, воно ще кидає, і ще кидає. І я таке не буду брати. Отаке брати — це чос. Звідси хочеться виїхати. А це максимум один і чотири подача. От просрав, виходить, два шарика свого скіла. Просто тупо два шарика. Ну, ні з чого, коротше. Не то, що там я проморозився брати, яке мені давало десь тут. Е, ні. Просто із-за міскліка якогось, ошибки, коротше, отакого. Недочота. Треба бути трошки повнімательній. Ну, що, нічого не зробиш. От тільки з Чехова на Тяжилова, на Ватутіна ще глибше, коротше, можна зануритись. І я не знаю, чи воно варто того, чи не варто. Біля воріт, де жовте кенго. Оце то опис. І бачите, воно недоступне. Ну, думаю, раз це ніякий там не двір, не, не всяка така фігня, коротше, то чому би його і не взяти, знаєте. Але, але навіть його я не встиг цепанути, коротше. Отак. Ну, я, походу, конечно, коротше, моя. З авторозборки якийсь там індустріальний тупік на шістсот річ, а потім на виїзд з міста. <laughs> І за триста гривень. один точка сімнадцять ков. Блін, хтось просто хоче уїхати реально. Я би набрав би зараз, чи актуальне замовлення, чи ні. Але пофіг, коротше, їдемо так. Якщо там ніхто не вийде. А, так там з додатка викликано. Все, чотенько. Чотенько, пацки, там викликано з додатка. І після цього замовлення вже, коротше, будемо якісь там висновки робити, підбивати касу нашого вечірнього виїзду, коротше, і отаке все.
Дивимося, що заробили. триста гривень нам тільки що залистали за цю поїздочку. Чотенько. дев'ятсот двадцять два. Одна поїздка була зранку по восьмеркам. То есть о, сто гривень там було, дев'яносто шість чи що. М, вісімсот, комісія сто тридцять. Коротше, десь, <coughs> десь сімсот гривень чистими, в- враховуючи якийсь там чай- чайочок невеличкий. Ну, в принципі, норм. Чо ні? В принципі, норм. Вчора прикольно вийшло. Я, правда, не записував відос ввечері, але виїхавши, по-моєму, чи то в десять, чи то півдесятого, чи в десять десять, коротше, десь в такий час я виїхав. Щось там зробив, це з, виїхав з Стрижавки за сто вісімдесят в місто. Потім, по-моєму, десь там щось, якийсь заказик зробив, коротше, за сто двадцять. І мені дзвонить Женя. Каже, чуєш, не хочеш драйвера зробити за шістсот гривень з Стрижавки, з Ластівки на Ващука? Я такий думаю, блін. Бо в нього не вийшло, а в нього постійний клієнт. Я такий, блін, ну давай подумаю, кажу. Коротше, я давай дзвонити Світі, питати в неї, чи вона хоче. Вона, звісно, не хоче, але то, що вона нічого не пила там спиртного, коротше, я її вгрузив поїхати зробити цього драйвера, коротше. А вона стрімає оце з цією тоніровкою ночі їхати, капець. Днем то вона катається, а ввечері морозиться. І кажу, Каценя, там нема нічого сложного. Зараз по окружній, з окружної з'їжджаємо на Келецьку, і ти типа на місці. Вона каже, ну окей, приїжджай. Коротше, я приїжджаю. <clears throat> Забираю її, в одинадцять часов ми робимо цього драйвера. Бистресенько. Потім е- після цього драйвера, коротше, беремо в сторону Стрижавки з Київської за сто, по-моєму, сімдесят чи за сто вісімдесят. Ну там дають двісті чи щось таке. І получилося, коротше, тисяча гривень чистих коштів, блядь, за дві години, представте. Ото я розумію, був, коротше, нормальний такий заходик. Ти така фігня, коротше. А це, ну, бачите, типа, нічого не зробиш. От така праця. Хорошо, пацани. Все, давайте. До завтра.